Техніка війни, що наближає Україну до перемоги, буде під прицілом і детальним розбором у проєкті "Бомба ракета". Те, що ви шукали на різних ресурсах, тепер знайдете в одному місці. І я, Олена Рибінська, щотижня буду вам розповідати про озброєння, яке наближає Україну до перемоги. Бойова машина, яка є чимось середнім між танком та бронетранспортером і може працювати у снігу, багнюці та піску, БТР «Страйкер» та убивця танків, алюмінієва бляшанка на гусеницях, що у реаліях фактично є легким танком БМП «Бредлі». Україні ці та інші військові смаколики передають США, Велика Британія та країни Євросоюзу. І в Збройних силах на них дуже чекають. Що це за зброя? Дивіться у сьогоднішньому випуску «Бомба-ракета». БТР «Страйкер» – розробка не оригінальна та не створена з нуля. Цей бронетранспортер розроблений на базі канадського побратима ЛАВ-3 з колісною формулою 8х8. Створений БТР мав відповідати концепції армії нового типу у розумінні чільників Пентагону. І 2000 року створили спеціалізовані механізовані бригади, оснащені колісними бронетранспортерами «Страйкер». Що таке ці мехбригади? Це середнє між легкими бригадами на Хамві і важкими класичними на БМП із танковим батальйоном. Американські фахівці вважали, що за своїми бойовими можливостями новостворені механізовані бригади не поступатимуться важким підрозділам, що вже є у складі армії США. Бо ж на шасі ЛАВ-3 створили фактично родину восьмиколісних повнопривідних бронемашин «Страйкер». Є і варіант ППО з гарматою у 105 мм, класичний БТР, медичний та версія інженерної машини, призначеної для боротьби з протитанковими та протипіхотними мінами тощо. Власне, машини «Страйкер» у версії, призначені для боротьби з протитанковими та протипіхотними мінами, чекають на постачання до України. Як і стверджують фахівці, нам нададуть і класичні бронетранспортери, які можуть бути озброєні кулеметом М2 «Браунінг» калібру 12,7 мм або ж 40-мм автоматичним гранатометом. Деякі модифікації постачають з ракетами «Стінгер» чи баштами із джавелінами. Страйкери здатні брати на борт до 9 осіб десанту, крім двох осіб у складі екіпажу. Страйкер долає перешкоди заввишки понад пів метра, пройде двометровий рів та здолає трохи більш як метрову водну перепону на шляху.
Страйкер має кращий захист, як порівняти із багатьма БТР, зокрема російськими. Передня дуга витримує влучання бронебійних снарядів із великокаліберного кулемета. Машина повністю захищена від патронів калібру 7,62. Салон має додаткову внутрішню обшивку, щоб уберегти екіпаж та пасажирів навіть у разі сильного пошкодження транспортного засобу. Ходова частина страйкерів посилена, що забезпечує захист від мін та іншої вибухівки. Деякі версії цих БТР мають сталевий каркас, що забезпечує захист від протитанкових ракет і снарядів. Також ці машини захищені від 30-мм снарядів у лобову частину корпусу на дистанціях понад 500 метрів, а також від ураження уламковими снарядами 152-го калібру, що вибухнули поруч. І саме додавання різноманітної броні і решіток унеможливило транспортування страйкерів транспортними літаками, як було до цього, бо ж їхня вага збільшилася до 20 тонн. Страйкери мають і гарне розумне начиння. Кожен БТР має систему розпізнавання свій-чужий. Вона дає змогу відстежувати переміщення техніки як свого підрозділу, так і інших формувань, мінімізуючи ймовірність дружнього вогню. Та головно ЗСУ 2022 року уже отримували машину майже ідентичну до «Страйкер». Мова про канадські бронетранспортери «Супербізон». І цей факт має істотно полегшити, а то і спростити опанування бронемашин «Страйкер» бійцями Сил оборони України. Оцінюючи роль цієї БМП у міці американських сухопутних військ, про неї згадують не менше, ніж про танки «Абрамс». І добрий десяток країн світу активно купує її для своїх армій. А Україні США уже передали понад 60 БМП «Бредлі». І вони ось-ось надійдуть до сил оборони. Ці БМП допоможуть захищати Україну у довгостроковій перспективі, переконані у Держдепі США. А американські армійці кажуть, Бредлі – це дуже потужний транспортний засіб, який має посилити здатність сил оборони просуватися уперед на полі бою і відвоювати окуповані території. Бо ж на озброєнні українці матимуть набагато кращі технології, аніж є у росіян. І це можуть бути не одиничні зразки Бредлі, а адекватна кількість. Адже на озброєнні американської армії перебувають близько 4 тисяч Бредлі у всіх версіях і ще близько 3 тисяч на зберіганні. І жоден потенційний союзник України не має такої кількості БМП.
За час свого існування, а це від 1981 року, Бредлі проходила численні модернізації. Усі ці машини вже отримали додаткове посилення бронювання, яке захищає від вогню 30-міліметрової гармати у лобовій проєкції. У башті бойової машини встановлений комплекс озброєння, що налічує автоматичну 25-міліметрову гармату М242 «Бушмайстер». Споряджений боєкомплект становить 300 снарядів, ще 600 у запасі. В арсеналі БМП бронебійні, підкаліберні та уламково-фугасні боєприпаси. Ця гармата має вкрай ефективні боєприпаси, спеціально створені для ураження броньованих цілей. Також на Бредлі встановлений спарений кулемет М240С. А ось встановлена пускова установка ПТРК TOW дає змогу машині уражати танки противника за 4 кілометри. Водночас бронепробиття становить до 9 сотень міліметрів за динамічним захистом. Екіпаж – 3 особи, командир, навідник та механік-водій. Також БМП здатна перевозити до 7 осіб десанту. Свою легендарність ці БМП здобули під час низки бойових кампаній. Саме за допомогою М2 Бредлі упродовж двох іракських воєн армія США змогла знищити більше іракської бронетехніки, ніж танки «Абрамс». Наприкінці січня 2023 року Міністерство оборони США опублікувало фотографії перших 60 БМП, які мають надійти Збройним силам України. Аналіз фотографій показав, що Україна отримує більш просунуту версію М2 ODS-SA, яка має чимало вдосконалень. Ця версія має камеру водія у передній частині корпусу БМП. В усьому іншому, за даними компанії-виробника, версія ODS-SA майже тотожна М2А3 і має більшість її вдосконалень. Вони стосуються глибокої цифровізації керування машиною та вогнем і можливостями інтеграції в єдину інформаційну мережу бронетанкової групи. Також Україна отримає 4 спеціальні машини вогневої підтримки на базі М2 Бредлі. Офіційне позначення М7 Bradley Fire Support Team. На ній замість ПТРК TOW встановлене обладнання для визначення цілі на відстані до 20 кілометрів. Бронезахист машини дає змогу безпечно для екіпажу проводити розвідку та цілевказання.
М7 BRADLEY Fire Support Team також має вбудовану систему керування боєм з GPS та інерційну навігаційну систему. Вона визначає розташування транспортного засобу на карті, а також координати цілей, тож передає інформацію найближчим артилерійським підрозділам за допомогою цифрової системи керування. Машина може наводити вогонь по цілі стандартними 155-мм артилерійськими снарядами. З керованими боєприпасами ціль підсвічується лазерним променем, тому її легше знайти та знищити. Крім того, бронемашина може коригувати вогонь артилерії під час руху. Іноземна військова техніка надходить для підсилення ЗСУ, а українські виробники підтримують економіку та своїх оборонців на фронті. Насамперед, у холодну пору року компанія «Мономах» поставила собі за мету зігріти якомога більше бійців. Тож 10 мільйонів саше чорного чаю уже виробляють на потужностях компанії та передають до Збройних сил України. Бо ж чаю, як і перемог, багато не буває. На 100% український виробник компанія «Мономах» переконана, лідерство має виявлятися не лише на полицях, а й у безпосередній підтримці українських воїнів. Тож станом на тепер майже 8 мільйонів порцій чаю доставили бійцям на фронт. Чай окремими партіями відправляють на централізовані склади ЗСУ. Звідти доставляють усім підрозділам різних родів військ. А підтримати теплий проєкт для захисників та українську економіку можна, купуючи продукцію вітчизняних на 100% українських виробників, таких як компанія «Мономах». Бо тільки разом переможемо. І щоби не пропустити усе найголовніше та цікаве, обов'язково підпишіться на усі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok. І саме ви першими дізнаєтеся, якою зброєю війни українські захисники наближають нашу перемогу. До зустрічі за тиждень!
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.